Вітаю, друзі! Презентуємо вашій увазі ревізійний люк-невидимка під плитку та мозаїку моделі "Натискний". Люк призначений для приховування технічної комунікації та доступу до неї. Монтується люк в санвузлах, облицьовується керамічною плиткою або мозаїкою. Люк виготовлений зі сталі та покритий антикорозійною порошковою фарбою. На дверцятах для приклеювання плитки кріпиться ГВЛВ плита, гіпсоволокнистий лист вологостійкий. Це якісний німецький матеріал, який не розбухає від вологості. Люк обладнаний натисними замками, щоб легко і зручно відкривати дверцята. Ще однією перевагою даних замків є пружинні фіксатори, з допомогою яких люк можна відкривати присоскою. Важливою особливістю наших люків є регулювання дверцят. Воно здійснюється з допомогою петель регулювання по висоті, а також з допомогою замків регулювання по глибині. Це дає змогу відкоригувати міжплиточні шви та зазори після облицювання люка плиткою. По периметру рами люка передбачені монтажні отвори діаметром 6 мм. Дверцята люка при потребі можна зняти, розкрутивши з'єднання петель. Розмір люка – це розмір його зовнішньої рами, тобто посадочний розмір. Розмір дверцят виготовляється меншим для спрощення монтажу та облицювання люка плиткою. Стандартні люки постійно у наявності. Також можливе швидке виготовлення індивідуальних замовлень. Даний виріб є надійним і високоякісним, тому і наділений виробником гарантією у 5 років. Будьте впевнені у своєму виборі та обирайте якість.